Це дуже цікаво і ті події, які зараз відбуваються у Грузії, за якими ми спостерігаємо, тому що там, а, після того, як їхній прем'єр-міністр грузинської партії від партії «Грузинська мрія», яку називають проросійською, сказав, що вони відмовляються від того курсу до Європейського Союзу на певний час, може потім і прийдуть знову, але на певний час відмовляються.
Мгм. Так.
Ось таку заяву він робить. Дуже нам це щось нагадує, правда?
Мгм.
Угу, угу.
Ті події, які в нас були. І люди вийшли теж на вулиці. Вони зараз там протестують, навіть в цей час, ще станом, ну от зараз, коли ми записуємо ефір цей, то ми дивилися новини.
Мгм.
Знову ж таки, люди вийшли на протести, теж є сутички з поліцією, є постраждалі, поранені, тому що поліція,
Є розгон силовий, так.
Заарештували понад сорок протестувальників.
поліція застосовує силу, сльозогінний газ і все решта. Дуже цікаво, насправді, чим це все для грузинів обернеться, тому що грузини бояться війни, вони мають досвід отої кількаденної війни, але такого жорсткого, та в нас в рази вже жорсткіше, скажімо правду, але країна маленька, і для них тоді це було дуже травматично, те, що вони спостерігали, теж і танки, і вбивства, і зруйновані будівлі села.
Мгм. Так, так. Мгм.
І вони війни не хочуть, так кажуть, принаймні, ті, хто зараз аналізує ті події, які в них відбуваються.
Мгм.
Але чи вдасться їм мирним шляхом це змінити, якось повпливати на ось цю свою владу, яку ж вони і
Мгм.
Угу, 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 угу.
вибрали, частина країни вибрала і довірилась їм. І вони ж вішали плакати, показуючи розбомблену Україну, наш драматичний театр у Маріуполі, наші міста і гарну процвітаючу Грузію, квітучу, і, і кажучи про те, що а ви хоч, як ви хочете.
Там.
Чи це людей налякало? Ну, якщо вони проголосували, то, мабуть, на когось це справило враження, але разом з тим зараз люди виходять.
Мгм.
А, чи для них це, оце, знаєте, в них спочатку ж була революція троянд перед нашою помаранчевою за рік.
Там. Там.
Коли Саакашвілі прийшов до влади, там теж була історія з президентськими виборами, і вони тоді з трояндами зайшли в парламент, така красива назва була, ну і теж не було жодного, жодної сили.
Мгм.
А тепер вони ніби дійшли знов до сили ось в такий спосіб. Не знаю я, чесно кажучи, як в них там все це повернеться.
Мгм.
Росія має на них шалений вплив. І з останнього якогось інтерв'ю, яке я бачила Саакашвілі якраз, який перебуває в тюрмі, в Грузії, якого посадили в тюрму, який в дуже складному стані, ну його вже там ніби зараз підлікували, він трохи ліпше почувається і виглядає, але все одно не дуже добре.
Там.
І він каже, що, що це ну прям теж загроза існування як держави грузинської.
Мгм.
Тобто там Це для них дуже небезпечно, якщо вони не відстоять себе, не відстоять своє європейське спрямування.
Угу. Угу.
Ну от Кулеба, наш екс-міністр закордонних справ України, теж вже висловився. От цікаво, це цитата, його процитую. На жаль, те, що ми спостерігаємо сьогодні в Грузії, є саме українським сценарієм, але іншого роду. І тут питання, чи справді це український сценарій, чи це білоруський сценарій. Тобто, вочевидь, в Сакартвело, там в Грузії є два варіанти, як на мене.
Цікаво.
Та? Піти нашим шляхом, бути Сакартвело, так, грузинами, які відстоять і не повернуть собі абсолютно контроль над своєю державою передусім. Тому що коли, ну, вже є, і кажуть і закордонні спостерігачі про те, що вибори були сфальсифіковані, розумієте, це ж не є вигадки там якісь. І оця проросійська лінія партії правлячої, з якою не згодні, ну, бо ми бачимо по тому, що люди все-таки виходять в Грузії на якийсь протест, тобто не згодні є е, і так далі.
Угу.
Але от дійсно, те, що Наталка сказала тут, якщо вони все-таки з цього нічого не вийде, якщо вони як білоруси будуть виходити в носочках та роззуватися і ставати на оці лавки, щоб протестувати, вони будуть просто підуть шляхом білорусів, вони стануть просто придатком до Росії, які будуть використовувати Грузію, територію її людей і, і все решта як плацдарм для подальших своїх кривавих війн, які розв'язує ця російська недоімперія по всьому світу. І якщо грузини цього не зрозуміють, а можливо вже частина розуміє, але поки що це тільки ми, ми спостерігаємо тільки, знаєте, як воно починає справді розгорається оце протистояння.
Угу.
І от, ну, я думаю, що це дійсно, якщо так можна е, казати, зараз е, визначить долю навіть Грузії, там, ну, найближчі десятки просто років, бо ми знаємо, куди заходить Росія, та, вона так просто свої щупальця, вона не відпустить
Угу.
Mm-mm.
з, з сфери своєї впливу. Тобто, якщо раніше ще навіть оця, знову ж таки, там коротка війна і Грузію, так само, знаєте, там, потрошки, по частинками намагалися там, там забрати свій вплив, от і так далі. І вони абсолютно не зробили з цього ніякого висновку. Вони, от навіть самі ж грузини, це ж, ну, це ж не росіяни е, керують Грузією. Тобто це грузини просто проросійські, які, вочевидь, бояться більше, ніж звичайні грузини. Якщо вони прийняли умови Росії, якщо вони там намагаються з ними співпрацювати, вони намагають утихомирити і домовитися з дияволом, з яким неможливо домовитися. Оце умиротворення, задобрення і намагатися, знаєте, знайти спільну мову, щоб от нас не чіпали. Ну, бо ви ж не хочете, як в Україні. Це просто шлях в нікуди, це шлях того, що ви станете частиною цієї російської імперії і навіть не, не на рівних, скажімо так, правах, але ти ще будеш оцій недоімперії придатком і прислужувати. І як вони, як росіяни, вони ж теж, це ж елементи такі, як були і в Нацистській Німеччині, що це, от росіяни – це росіяни, там, та слов'яни, як вони себе там називають.
Угу.
Е, от. А от оці всі решта, що там народи поневолені, це ж поневолені народи, ці величезні, у цьому величезному осколку орди, вони їх не, за людей не вважають, це ще, ще до Великої війни, там ще щось навіть в соцмережах можна було читати, як в Москві не здають квартири людям там та кавказької національності. Вони ж, ну, ненавидять їх, просто вони їх вважають своїми, от, от, от вони вища раса, це щось таке, яке здатне тільки прислужувати.
Орешник, як це звучить?
Угу.
Це звучить жахливо, як і все російське. Ми можемо, та ми тут можемо орешник, не оре, бояришник.
Чайковський насправді становить таку саму небезпеку, як і Орешник.
Ця яка різниця, вона вже стає наступальною і агресивною.
І він справді досить жорстко її штовхнув через те, що йому не сподобалось ось це зауваження, що не дивіться російський контент.
Я російська консерва, я дію в інтересах Москви.
Я зростала в цій такій взагалі пошані, я обожнювала Лускунчика, Лебедине озеро.
Наскільки вони глибоко залізли нам під шкіру.
Я досі не можу змиритися з тим, що ми жили в Україні, в країні, де був президент зек.
Хазяйственник.
Це таке враження, що це якийсь прикол.
Що його били саме тому, що він був україномовний, що він був зі Львова, били сильніше.
Був настільки голодний, що в певний момент хотів собі відгризти пальця і просто з'їсти сам себе.
Я не зичу росіянам смерті. Смерть – це занадто легко і занадто просто.
Угу.
Ми тільки розслабляємося, вони своє ярмо нам на шию просто натягають.
Не, не Путін не приходив і не спускав на них собак, тобто це все робили е, росіяни.
Угу.